Привіт, друзі! Сьогодні розкриємо важливу тему. Що таке параграф двадцять чотири у Німеччині, чому він вам потрібен і як його отримати? Якщо ви українець, який тікає від війни, цей статус може кардинально змінити ваше життя. Пишіть у коментарях, чи чули ви про параграф двадцять чотири і чи спробували його оформити. Тож давайте розберемося, що таке параграф двадцять чотири. Це спеціальний статус тимчасового захисту, який дозволяє вам легально жити та працювати в Німеччині, отримувати соціальну допомогу і користуватися безкоштовною медициною, також навчатися та інтегруватися у німецьке суспільство. Його створили спеціально для українців, які були змушені залишити країну через війну. А тепер важливе питання, яке нам часто ставлять клієнти. Чи впливає робоча віза в іншій країні Є С на отримання параграфа двадцять чотири? Давайте розбиратися разом. Якщо у вас є активна робоча віза іншої країни Є С, тоді, на жаль, Німеччина може відмовити в параграфі двадцять чотири. Бо за правилами Є С за вас відповідає країна, яка видала перший дозвіл на проживання чи роботу. А що робити у випадку, коли завершилася віза? В цьому випадку все набагато простіше, так як це вже може бути підставою для подання на параграф двадцять чотири у Німеччині. Чи може у вас є тимчасовий захист в іншій країні Є С? В такому разі Німеччина може сказати: повертайтеся в ту країну. Але якщо ви зможете пояснити причини переїзду, це може підвищити ваші шанси. То що ж робити, щоб отримати параграф двадцять чотири? По-перше, перевірте свій статус у країні, де ви мали візу. Якщо вона більше не діє, це може допомогти в отриманні тимчасового захисту. По-друге, подайте заяву у відомстві у справах іноземців, яке розглядає такі питання, та аргументуйте переїзд до Німеччини. Причини можуть бути різні, наприклад, кращі умови для життя, потреба в медичній допомозі, родина вже в Німеччині. Чому параграф двадцять чотири вам потрібен? Бо він гарантує захист і стабільність, легальний статус та можливість працювати і будувати нове життя. Але процес оформлення може бути складним, особливо якщо є попередні візи чи захист в інших країнах. Чи будете ви подаватися на параграф двадцять чотири? Напишіть у коментарях, що думаєте про ці правила, і обов'язково поділіться відео з друзями. Можливо, це допоможе комусь ухвалити важливе рішення. А поки ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.